Я Антонова Ліда Олексіївна. Займаюся плетінням гачком з дитинства. Гачком навчила мене в'язати мама, а спицями навчила бабушка. Гачки є більші, є маленькі. По нитках. Які нитки, такий і гачок. Ну, звичайно, нитки купую в магазині. Серветки. Я їх в'яжу і роздарюю, я їх не продаю. Оцю я можу зв'язати за два дня. У мене є книжка, журнал. Я вмію вишивати бісером, хрестиком, ікони. Матір Божу, Ісуса Христа, Святу Анну. Ну, я роздаю. Я, я вишиваю, а потім роздарюю. Мені людина е, сподобалась, я просто беру і дарю.